Так, значить, я не маю часу на ці ваші сценарні всякі огляди, тому я прийшов і імпровізація максимальна, тому що от кінець року горять огляди, треба все максимально зробити стисло. А у мене ці навушники від літа, на розпродажі на Алішці взяв, знову ж таки. Але фіг з тим, це є Moondrop Space Travel, і сьогодні ми про них трошки поговоримо, про ці навушники. І, відповідно, чому я їх взяв чисто випадково, тому що в мене були всякі там купончики, знижки, і вийшло так, що я взяв за 6,5 доларів ці навушники, це є 270 з копійками гривень, тоді як вони коштують наразі 900 гривень, і влітку коштували 800 з чимось на Алішці, а в нас в магазинах взагалі там 1500, хтось там, оце от, ви знаєте, наші перепродавани, як це все роблять. Нормально, так бабла піднімають. Я нічого проти не маю, але так чи інакше, я чуть вигідніше це все вхопив. Компанія Moondrop не пальцем роблена і взагалі-то має якісь свої цікавіші рішення там в дорожчих сегментах навушників, але цікаві саме ці, саме за таку суму, навіть якщо без знижок, то все одно це бюджетний сегмент. І вони мене здивували, ці навушники, але щоб продовжити дізнаватися, чому вони здивували, то, будь ласка, підпишіться на канал, що я, типу, прийшов тут посидіти і все, порозказувати, а ви потім розійдетеся. Ні, то так не робить. Перше, що потрібно знати, є дві колірні версії навушників. Я взяв чорну. Чому чорну? Враховуючи, що я не суперфанат саме чорних колірних рішень в техніці, тому що тут прикольна оця от частина кейсу, яка має таке помаранчеве забарвлення, і воно прям мені сподобалося, тоді як є ще біла версія, і там просто таке прозоре більш покриття, і воно, ну, так, можливо, теж непогано виглядає, але все-таки вже вибір було зроблено. Крім того, виробник пропонує ще в комплекті з якимось кейсом купити, типу шкіряним, але я такий, купляти кейс з навушниками, ще і кейс до кейсу з навушниками. Я такий, що ви мене, як ви, на що ви мене хочете розвести? Ви що? Тому поки маємо, що маємо. Значить, перше, коробочка приємна. Тут є багато чого пов'язаного з аніме. Аніме я не фанат, я не в курсі особливо багато про саме аніме. Десь чуть-чуть чув більше про хентай, так бувало. Тут навушники сильно інтегровані, скажімо так, з аніме світом. По-перше, ззаді на наклеєчці є якась аніме дівчинка. Це вже, мабуть, приємно. По-друге, в нас є звуки ввімкнення, звуки перемикання режимів, які неймовірно, просто неймовірно приємний анімешний голос дівчинки, яка тобі розказує, що і як ввімкнулося. Я зараз вам постараюся ввімкнути, як це звучить.
Connected. Disconnected.
Але давайте назад до кейсу. Кейс нестандартний. Він цікаво виглядає. Тут сперечань нуль, дизайн, моя похвала. Знизу в нас Type-C, а для заряджання бездротової зарядки немає, але за такі гроші, типу, це вже було б надто фантастично, якщо чесно. Але дизайн кейсу має свій мінус, серйозний, це витягання навушників, воно не те, щоб дуже зручне. Тобто ти маєш якось так їх діставати. Загалом я вже звик за час тестування користування. Так, мені там вже щось аніме дівчинка говорила. Ну, от вони не випадають, так, вони не випадають аж ніяк з цього кейсу, вони гарно там примагнічені. Але зовнішнього захисту, якби як такого нема, тобто якщо ви будете десь в кишені ставити, то можливо вам би тоді в нагоді став кейс для цього кейсу. Тому що тут є відкриті ділянки, через які навушники можуть теоретично трохи дряпатися. Також в нас один індикатор є на передній частині, який показує, чи вони заряджені чи ні. Так от, переходимо безпосередньо до навушників. Форм-фактор в них відверто зручний. Я тестував навіть чуть менше, ніж Таня. Тані я давав навушники ці для більшого використання, тому що в неї, це навіть за її ініціативою, тому що в неї є Galaxy Buds Live. Непогані навушники, вона їх любить. Там дивна, можливо, посадка для якоїсь категорії людей, але саме Тані підійшла. Але є нюанс, вона їх любить розрядити і забути зарядити. І тоді вона слухає ті свої всякі подкасти і приходить до мене і такий каже: дай анімешні навушники. Я даю анімешні навушники, і вона каже, що зручна посадка, я з нею повністю згідний. Тут нічого супер екстраординарного по формі немає, тобто ви бачите паличка і от ця от штучечка, так, ви зрозуміли як. В комплекті в нас коротенький кабель USB Type-C на Type-A для заряджання і кілька амбушур для різних розмірів цих ваших всяких вушок. А ні, ще є інструкція на інгліші і на цьому всяких китайсі ж, оце, і ще якась тут дівчинка додаткова анімешна, принаймні її вушко з цими навушниками зображені. Що класно, тут є своє фірмове програмне забезпечення, тобто застосунок Moondrop Link. Він лише на англійській, на жаль, але так чи інакше, хоч базова якась функціональність є. А в застосунку три пресети, які можна змінювати між собою, але, на жаль, гнучкішого регулювання там частот під себе якось підлаштувати, цього немає. Ну, це якби вже прерогатива більш дорогих навушників. Управління здійснюється по тапами, які підтримуються і на лівому, і на правому навушнику. І крім цього, в нас є одинарний тап, бо деколи виробники оце жмуться, думають, що ой, там користувачі будуть випадково клацати і так далі. Ніфіга, дайте можливість це зробити і собі випадково клацати, якщо що. Тому тут є одинарні, які можна налаштувати, подвійні і потрійні, і так само довге затиснення. Це чудово, площа спрацьовування гарна, велика, я би сказав, що з цим в мене проблем не було. Найдивовижніше, що ви отримуєте за ці гроші, і це, типу, якраз чому вони мене здивували, це Активне шумопоглинання в цьому бюджеті, в цьому сегменті, це гіперкруто, і воно, я навіть скажу, працює доволі гідно. Режиму прозорості як такого немає, просто або вімкнене шумопоглинання, або вимкнене. По технічних характеристиках у нас тут відносно актуальний, я би сказав, Bluetooth версії 5.3. Кодеки очікувати на всякі лдаки не варто, але є AAC, SBC, якби класичні кодеки. Про якість звуку зараз поговоримо. І так само дальність спрацьовування до 10 метрів по Bluetooth. Я би сказав, що загалом в цих навушниках стійкість сигналу доволі окей для квартири якоїсь невеликої. Якщо ви відходите до 10 метрів від телефона, то якихось нема перебоїв жорстких. Ну, якщо вже далі, то, звичайно, це природно, але проблеми в цьому абсолютно не вбачаю. Звичайно, якісь моменти економії, вони нікуди не ділися, тому що не існує, от прям, щоб ви купили собі задешево навушники, які мають всі флагманські характеристики. Але на чому тут зекономили трохи? На автономності. Якщо так подивитися, то за заявою виробника вони живуть 4 години автономності, якщо з увімкненим, здається, шумодавом, якщо без, то 5 годин. У мене десь от вони і виходять десь до 4 годин з ANC. Це показник на поточні мірки, сучасні не дуже відверто. Але якщо згадати, що там перші AirPods виходили з приблизно такою ж автономністю і ніхто особливо не жалівся, то, типу, окей. Тим більше з кейсом час роботи вже 12 годин і перезарядка там більше години, здається. Окейні показники. Доволі окейні, от зважаючи на ціну, взагалі нормально. А тепер щодо важливого, щодо звуку. Я знаю, що звук, можливо, це трошечки, можливо, чуть-чуть це важливо для навушників. Тут є баси. Якщо що, тут 13-міліметрові драйвери, як кажу, а це фізично прям великі для ТВС навушників. Ви загалом розумієте, що чудо не трапилося і звук не можна сказати якийсь флагманський, що тут от за ці гроші, звичайно, він не флагманський, але він, я би сказав, доволі гідний. Він не є якийсь плоский, як то часто ти очікуєш десь в цьому сегменті, що звук такий плоский, плоский, всі там частоти задушені, і ти хоч просто щось чуєш, і на цьому, типу, дякую. А якраз в одному з пресетів, де більші баси, тоді він проявляється краще. Я не скажу, що бас гіперглибокий і м'який, він більш такий до жорсткого і, ну от, як це описати, боже, аудіофіли, поможіть. Присутні також якісь середні частоти, є високі частоти, не відчув я якихось, звичайно, якщо ви якийсь супер аудіофіл, ви там все зараз мене розквасите по-любому за отаке, що я кажу, що навушники за 200 з чимось гривень доволі гідний звук мають, але це правда. Для більш такого користувача глобального це цілком дуже хороший варіант. А ні, я збрехав, тут є режим прозорості, просто він не такий виражений, і, можливо, я тоді сплутав, що його немає. Тут навіть інструкцію, так, інструкція англійською, але тут смішно описано, що для звичайного режиму дівчина каже «ех», а для прозорості каже «хех», а для шумопоглинання каже «щ». Ось, тому тут за оригінальність респект китайцям. Так само присутній режим низької затримки, це для мамкиних всяких геймерів, які хочуть прям швидше чути всі постріли і так далі. Я переважно ним не користувався, тому, якби ви розумієте, так, супероглядач, респект. З мінуса до звуку я би навіть сказав, що мінус не в самому звуці, а в його гучності, тобто, можливо, для когось, хто любить дуже гучно слухати музику, вони будуть затихі, ці навушники. Але я не з тих людей, які хочуть собі розривати барабанні перетинки, тому мене повністю влаштовує там гучність 80-90% саме тут, тому що зазвичай в дорожчих навушників я там взагалі 50-60% гучності. Тоді як тут доводиться викручувати якби майже на повну, і тоді цілком прийнятно, я би сказав. Отже, в підсумку, значить, мундропи хороші, за свої гроші топ-ракета, є шумопоглинання не флагманське, але є режим прозорості, немає водопилозахисту, це логічно в цьому сегменті. Автономність така собі, так само логічно, але якби тут питання до вашого використання, якщо ви часто біля розеток і десь підзаряджаєте, то без проблем. І так само цікава концепція, скажімо, аніме для аніме-фанатів, тому що дівчина оце от приємно все озвучує. Це, ну, раніше я з таким не стикався, але воно так гарно працює, скажімо, надихає колись подивитися аніме. Але, звичайно, я цього робити поки що не буду. Тому пишіть в коменти, чи ви знаєте з таким набором характеристик і взагалі з гідним звуком навушники за такі гроші, взагалі, які конкуренти, тому я там щось дивився, але там або немає шумопоглинання, або дизайн взагалі якийсь максимально непримітний, а тут є оригінальність, є звук, є якесь управління зручне доволі і хороша посадка. Тому пишіть в коменти, ставте лайки, дизлайки, оце все, як ви любите, підписуйтеся на канал і не забувайте, що щось там. Щось там не забувайте, коротше. Просто бажано нічого не забувати, бо ви знаєте, що якщо щось забути, то буде неприємно. Поради від Тані.
Поради для вдалого святкування Нового року. Не їжте у два горла. Не вживайте таку кількість алкоголю, яка може викликати білочку.
А що ти маєш проти білочок? Перепрошую.
Білочки бувають різні, бувають такі агресивні білочки.
Дуже гарні тварини. Не б'ються за свої горішки.
О Боже. Обережно поводьтеся з бенгальськими вогниками.
Та, тобто не засовуйте їх собі в
Ну і загадайте бажання. Я думаю, що у всіх нас воно одне цього року. Щоб русня здохла.
база.